Україна – батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніше – це людина, її щастя, її сміх, її спокій і здоров'я, її гідність і права. Ось що значить Україна соціальна, правова. Захист прав, свобод людини для держави головне, і вона відповідає перед нею за усе.
Україна рідна мати, кожен з нас її дитя. Це зв'язок не обірвати, він триває все життя. Ти родився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людини, значить, ти держави син. Захищай її, як мати, і в образу не давай. Ти щасливим можеш стати тільки тут, запам'ятай.
Незалежність і кордони Україна захистить, Збройні сили оборону розгорнуть в потрібну мить. Кожен стане за державу, відсіч дати ворогам. Україна нездоланна, батьківщина усім нам. Армія – це оборонці, воїни, захисники, це найбільш сміливі хлопці, це герої на роки.
Усі люди України, всі разом один народ, різне в кожного коріння, але нас з'єднав тут Бог. Пам'ятай своє коріння і традиції батьків. Пам'ятай, що Україна – дім наш спільний навіки.
Земля, надра і долини, море, ріки і ліси. Все народне, українське і належить нам усім. Попіклуйся про природу, це твоє, громадянин. Ти – це часточка народу, власник лісу і долин. Ти господар в цьому домі. І про це не забувай. Коли будеш на природі, ти сміття не залишай.
Щоб не вибухнув Чорнобиль та не стало знов біди, треба дбати про природу, про озера і річки. Екологія – це небо, чисте море і ліси. Берегти природу треба, а як ні, то горе всім.
У великій Україні є багато міст і сіл. Право кожної людини жити там, де захотів. Можна жити за кордоном. Скучив – вільно приїжджай. А як хтось це заборонить, Конституцію згадай.
Що найбільшу силу має, над законами стоїть Конституція. Всі знають, що вона найвища всіх. Конституція – молитва, оберіг на все життя. Хочеш чесно в світі жити – Конституцію вивчай.